У квітні-травні в Луганській області буде проходити всеукраїнська акція «За чисте довкілля». На Кремінщині вже затверджений план заходів по приведенню територій міста і сільських населених пунктів у належний стан. Запланована ліквідація несанкціонованих звалищ, прибирання і благоустрій територій парків, скверів, дитячих і спортивних майданчиків, цвинтарів, вулиць, зупинок міського транспорту, газонів, квітників. За підприємствами і установами закріплені прилеглі території для наведення порядку. Проводяться заходи по забезпеченню чистоти в житлових масивах.
Мы ставим задачу все-таки навести порядок на центральных улицах, высадить определенное количество деревьев с учащимися школ. Вот. И вы видите, что мы сегодня работаем в нашем будущем парке, который является действительно, может быть, будущим гордостью нашего города.
Минула п'ятниця на Кремінщині була санітарною, і в ній взяли участь працівники 62 підприємств різних форм власності, організацій і установ. Загалом близько 400 чоловік. До прибирання закріплених територій долучилася й учнівська молодь, 170 школярів і студентів місцевих навчальних закладів. В результаті проведених робіт очищено 42 тисячі квадратних метрів прибудинкових територій, 9 парків і скверів, 11 цвинтарів, братських поховань і меморіальних комплексів. Із виявлених півсотні несанкціонованих сміттєзвалищ 12 вже ліквідовані. Висаджено більше мільйона саджанців кримської сосни та інших лісокультурних та декоративних порід дерев і чагарників. У ході санітарного дня використано було 17 одиниць техніки. В рамках всеукраїнської акції «За чисте довкілля» масштабні суботники в районі заплановані на 4 і 12 квітня, а на 19 число – загальнорайонний день благоустрою. В робочому ж щоденному режимі протягом місячника працівники комунальних підприємств і лісового господарства будуть ліквідовувати несанкціоновані сміттєзвалища, чистити лісові масиви, узбіччя автодоріг, а також продовжать роботу з озеленення. Окремим дорученням голови районної держадміністрації органам місцевого самоврядування є підсилити роботу адміністративних комісій, до компетенції яких належить право застосування штрафних санкцій до порушників правил благоустрою. Проблемі освітньої інтеграції дітей, які потребують корекції фізичного або розумового розвитку, була присвячена третя міжнародна науково-практична конференція з тематики щодо комплексного супроводу дітей з психофізичними порушеннями в умовах навчально-реабілітаційного центру. В Луганській області напрацьований значний досвід інклюзивної освіти. Крім спеціалізованих закладів, інтернатів, в регіональній системі загальної освіти навчаються 1500 дітей, які потребують на це. Тому триває робота над створенням інклюзивних класів у звичайних школах. У 9 містах та районах області практика інклюзії вже втілюється.
Однак досвіду такої роботи масовим загальноосвітнім школам на сьогоднішній день не вистачає. Але є такий ефективний і результативний у спеціальних закладах, таких як Рубіжанський навчально-реабілітаційний центр «Кришталик». Саме на його базі була проведена науково-практична конференція, у якій взяли участь провідні науковці Донбаського державного педагогічного університету, Інституту корекційної педагогіки і психології Національного педагогічного університету імені Драгоманова, Луганського національного університету імені Шевченка, керівники структурних підрозділів обласної державної адміністрації, медичні працівники, директори спеціальних шкіл-інтернатів України, директори закладів освіти обласного підпорядкування, керівники управлінь та відділів освіти міськвиконкомів і районних держадміністрацій, де впроваджується інклюзивне навчання.
Действительно, в Луганской области инклюзивное образование в этом году, в этом учебном году набрало очень активный темп. И за этот учебный год нам удалось из индивидуального обучения детей на дому, их у нас, к сожалению, еще 1208 таких деток, но тем не менее 60 деток уже занимаются в инклюзивных классах в общеобразовательных школах Луганской области. Среди лидирующих городов территории нашей области это в первую очередь Луганск, Лисичанск, Алчевск, Антрацит, Красный Луч. Вот те города, где очень активно сегодня внедряется инклюзивное образование. Но и также и другие территории пробуют сегодня внедрять инклюзивное образование. Это Лутугинский район, и Антрацитовский район, и Краснодонский район, и город Краснодон, и Ровеньки. То есть все стараются сегодня разобраться в этой актуальной теме. Она действительно сегодня актуальна, потому что те знания и тот социальную адаптацию, которую может дать школа и общество, это, конечно, ну, несравнимо с тем, что дети могут получать, занимаясь на дому.
Мы ставим задачу прежде всего введения в социум этих детей. И у нас есть уже ростки этого в Кременском районе. И сегодня мы презентуем наши школы-интернаты, которые в Кременские три школы-интернаты. И дети, например, специальной школы-интерната, они сегодня рассматриваются как один из вариантов их обучения в общеобразовательной школе.
Науковці, які практикують у сфері інклюзії, зазначають, що освітня інтеграція дітей, які потребують корекції фізичного або розумового розвитку, може бути вирішена тільки через комплексний системний підхід.
Работая с практиками в том же институте последипломного образования, мы столкнулись с проблемой, что практики не всегда еще готовы к инклюзивному образованию. То есть я хочу сказать, они готовы психологически, они хотят работать с этими детьми, но еще пока имеют малую базу знаний о них, то есть о их психологии, о их особенностях, о особенностях Преподавания им материала. И поэтому мы в нашем университете с 18 февраля впервые открыли научные дни инклюзии, которые длились в течение месяца, и сегодня вот они завершаются такой масштабной конференцией.
Педагогічну систему комплексної реабілітації дітей з вадами зору в умовах навчально-виховного закладу нового типу та інтеграції дітей з порушенням зору в середовище здорових однолітків у практичній частині конференції презентував Рубіжанський навчально-реабілітаційний центр «Кришталик».
В нашем учреждении на сегодняшний день создано 4 структурных подразделения. Это медицинская служба, социально-психологическая служба и научно-методическая работа, которые в комплексе дают возможность детям в определенный период времени получить те услуги, которые мы предоставляем.
Учасники конференції висловилися за збереження на певному етапі спеціальних навчальних закладів, адже в Україні склалася унікальна система спеціальної освіти дітей з психофізичними вадами. Умови, що сприяють психічному розвитку таких дітей, створені в спеціальних школах-інтернатах і навчально-реабілітаційних центрах. Кремінська районна рада ветеранів проводить заходи, присвячені річниці визволення району від німецько-фашистських загарбників і Дню перемоги. Цього разу членів організації запросили до участі у спортивних баталіях, спокійних у руховому плані, втім, аж ніяк не в емоційному. Бажання перемогти суперника, перегравши його у шахах або шашках, гравці не приховували.
Люди, которые уже отработали свой ресурс, должны чем-то заниматься помимо своей пенсионной деятельности, <laughs> будем так говорить. И поэтому мы очень часто приходим сюда, играем в шашки, в шахматы, получаем призы и удовольствие.
Если бы тут был, чаще бы играл на периферии. Это так с клуба, за клуба попросил нас в прошлом году, в этом году. Поэтому мы участники, участвуем как ветераны труда.
Я вообще-то люблю заниматься спортом. Когда-то многими видами занимался. Так что это просто немножко для мозгов работа.
Помимо основных задач нашей ветеранской организации, это героико-патриотическое воспитание подрастающего поколения и социальная защита наших ветеранов, мы пытаемся разнообразить их жизнь. Проводим смотры, конкурсы художественной самодеятельности, проводим шахматно-шашечные турниры.
Шахово-шашковий турнір районна ветеранська організація Кремінщини проводить вдруге і планує розширити коло його учасників, для чого запрошує до участі у заході професійних гравців і заохочує переможців.